Мир, друзі! А ви знали, що раніше, сто років тому назад, у церкві зароджувалися університети, кафедри, наукові ради, наукова інтелігенція. І всі ці люди, вони були освіченими. Вони, перш за все, мали теологічну освіту. Всі науковці, да, вони здебільшого були віруючими взагалі людьми, які ем, робили якісь відкриття. Вони черпали взагалі своє натхнення із Слова Божого. Теологія – це Слово Боже. Це наука, яка підтверджує, що цей світ створив Бог. А еволюція – це теорія, яка не має ніякого научного підтвердження. І взагалі раніше в навчальних закладах були основні три факультети. І перше – це була теологія, не еволюція, не якась там теорія і так далі, а теологія. Друге – це медицина, і третє – це вже був юридичний факультет. І теологія – це був самий найскладніший і самий такий найпопулярніший факультет. І всі науковці, знову ж таки, повторюсь, вони взагалі е, вірили в Бога. І раніше взагалі на тих, хто не вірив в Бога, дивилися, знаєте, з підозрою, чи він хворий, чи він сектант, е, чи в нього щось не так в житті і так далі. Тобто не дуже сприймали таких людей у суспільстві. Тому, друзі, я запрошую вас вивчати Слово Боже, вивчати теологію у місії Слово Боже Салтаненко. Напишіть мені, якщо вам